Доброго дня, відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер підготовлений, встановлена система та всі драйвери. Корпус від компанії два E Gaming, модель Fortis. Верхня панель регульоване R G B підсвічування, забито сюди багато режимів, їх коло двадцяти, можна вибрати любий під себе. Можна, щоб світило, щоб мигало, абсолютно любий колір можна вибрати. Це, в принципі, все по вашому бажанню. Верхня панель виходу U S B, запуск, зміна підсвітки, вихід під мікрофон, навушники, пильник на магнитах, загартоване скло, доволі крепке, так просто його не розбити. Є плівка захисна, ну її вона для транспортування потрібна, тому як будете отримувати збірку, можете її сміло знімати. Ну, як забажаєте. Якщо комп'ютер під столом, можете, в принципі, залишати. Задня панель, U S B-порти, шість штук, гігабітний LAN-порт, восьмиканальний звук, роз'єми на відеокарті H D M I, DisplayPort і два цифрових D V I. Любий сучасний монітор, телевізор без проблем можна підключати. Ось так виглядає все в самому П К. Зараз я відкрию бокову кришечку, щоб було більш детальніше все видно. Так як коли плівочка надіта, то скло віддзеркалює зображення камери. Ось як все виглядає. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не торчало і не заважало. Відеокарта версія Gigabyte G T X десять шістдесят на три гігабайти, двохкулерна з заводським розгоном. Є мідна трубка, яка проходить по області живлення. Материнська плата також від компанії Gigabyte, вісім гігабайт оперативної пам'яті одною плашкою, щоб потім можна було собі доставити. Охолодження Deepcool Gammaxx двісті T, сто двадцятиміліметровий вентилятор, S S D сто двадцять гігабайт та жорсткий диск на п'ятсот гігабайт знизу, ну і плюс блок живлення на п'ятсот ват. Ось така збірочка в нас вийшла, виглядає непогано, ну і найголовніше, що все охолоджується, нічого не гріється. Процесор Intel Core i сім тридцять сім сімдесят, вісім гігабайт оперативної пам'яті, материнська плата від компанії Gigabyte і Gigabyte G T X десять шістдесят на три гігабайти. S S D сто двадцять, жорсткий п'ятсот гігабайт. Робимо стрес-тест, навантажуємо процесор в максимум. При стрес-тесті температура процесора в даний момент коло сорока шести градусів на кришці процесора і п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять по ядрам. Охолодження тут не шумне, багато обертів не набирає, завдяки тому, що відводить сто ват тепла, а процесор у нас виділяє коло дев'яноста. Температура стабільна, графік рівний, рівний, тротлингу немає. Все працює стабільно, температури чудові.
До речі, підсвітку можна вимикати на передній панелі, якщо затиснути клавішу. Якщо вдруг світить в очі, заважає, виключили, при цьому кулери будуть всі крутитися без проблем, а підсвітки не буде. Потім раз натискаємо, і вона знову є на тому місці, де ви вибрали. Да, тут навіть більше двадцяти режимів забито, я би сказав, коло тридцяти. Так що можна буде з цим ділом погратися. Да, режимів багато, я ще навіть круг не зробив. Ось, ми зробили круг до основної стартової підсвітки, де вона переливається. По температурам все чудово, все стабільно, сто відсотків навантаження, немає ніяких проблем. Ну і зробимо зараз ще окремий стрес-тест на відеокарту. Так, відкриваємо Full H D preset, стрес-тест, поїхали. Іде навантаження. Кулери на відеокарті запускаються при досягненні температури вище шістдесяти градусів. До цього моменту вони не крутяться. Перевіряємо, зараз відмітка коло п'ятдесят сім градусів. Так, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Запустилися вентилятори автоматично. Тепле повітря виходить із-під радіатора. шістдесят чотири градуси, оберти вентиляторів тридцять п'ять відсотків. Дані відеокарти виділяють коло ста двадцяти ват тепла, на тридцять ват більше, ніж процесор, тому і температури в них в максимальних навантаженнях коло сімдесяти двох — сімдесяти чотирьох градусів, якщо тестувати програмою FurMark. В іграх завжди коло сімдесяти одного — сімдесяти двох при довгому використанні. шістдесят вісім градусів, графік вже практично ідеально вирівнявся. Оберти припіднялися до сорока чотирьох відсотків. Все працює стабільно, немає ніяких проблем. сімдесят один градус і пішов рівний графік. Оберти двократний запас п'ятдесят відсотків. Ось така збірочка сьогодні поїде до вас.